Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 521. Середня відстань від Сонця до найближчої до нього планети Меркурій становить 57,9 мільйонів кілометрів. А до найвіддаленішої планети Нептун 4504,4 мільйонів кілометрів. У скільки разів Меркурій розташований ближче до Сонця, ніж Нептун? Відповідь запишіть у вигляді десяткового наближення до одиниць. Добре, починаємо. Ми знаємо відстань від Сонця до планети Нептун 4504,4 мільйонів кілометрів і до планети Меркурій 57,9 мільйонів кілометрів. Щоб дізнатися у кілька разів відстань більше, треба поділити 4504,4 на 57,9. Так і зробимо. А тепер дивіться. Щоб почати ділення, нам треба, щоб дільник був натуральним числом. Нам треба перенести кому вправо на один крок. Але ми не маємо права переносити кому вправо тільки у дільника. Якщо перенесли у дільника, тоді і у діленого треба перенести кому на стільки ж кроків. Це означає, що ми будемо ділити 45 044 на 579. Оцінили цілу частину і будемо ділити 4504 на 579. Давайте спробуємо взяти по 7. Множу 7 на 579. 7 на 9 – 63, 3 пишу, 6 помічаю. 7 на 7 – 49, плюс 6 – 55, 5 пишу, 5 помічаю. 7 на 5 – 35, плюс 5 – 40.
Віднімаю і отримала 451. Тепер дописали 4 і будемо ділити тепер 4514 на 579. Взяли знову по 7. Ми вже знаємо, що 7 помножити на 579 – це 4053. Знову віднімаю. Отримала 461. Ціла частина закінчилась. Дивіться, тому ставлю кому. Потім дописала 0. І знову тепер ділю 4610 на 579. І розумію, що треба знову взяти по 7. 7 помножила на 579. Отримала 4053. Віднімаю. Це буде 507. І далі вже ділити я не буду. Чому? Тому що в умові сказано, що відповідь треба округлити до одиниць. Ми відкидаємо число 7, а якщо ми відкидаємо більше 5, 5 або більше, тоді попередню цифру треба збільшити. Отже, це буде 78. І ми дізнались, що відстань у 78 разів більше. Все. Відповідь у 78 разів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!